Сьогодні у випуску. У селі на Кіровоградщині підраховують збитки після атаки регіону шахедами. На Кіровоградщині відкрили центр для дітей, які стали свідками або постраждали від насильства. Під варту взяли заступника керівника філії держпідприємства «Кіровоградський облавтодор», підозрюють у хабарництві. У ніч на п'яте жовтня в Кіровоградській області сили та засоби протиповітряної оборони Збройних сил України знищили дев'ять шахедів. Ще десять збили над Миколаївщиною, п'ять над Одещиною, повідомили Сили оборони Півдня України. Є й влучання в об'єкт інфраструктури. Обійшлося без загиблих та травмованих. За попередніми даними, цивільна інфраструктура не ушкоджена, написав у своєму телеграм-каналі керівник Кіровоградської військової адміністрації Андрій Райкович. Внаслідок влучання виникла пожежа. Поширення вогню, за інформацією голови, на восьму ранку обмежили. Повітряна тривога в області розпочалась опівночі, тривала три години. За інформацією повітряних сил З С У, вночі російська армія атакувала Україну ударними безпілотниками з південного напрямку мис Чауда, Крим.
Ховала дітей де могла і сама біля них сиділа. Бо в кого є транспорт, то ті й виїхали з села люди. А ми були вдома, бо ні погріба, ні такого укриття немає. То були вдома. Десь із часу воно почалося і аж до самого ранку.
Це жителька села на Кіровоградщині Олена Білоголова згадує день, коли російська армія атакувала область шахедами. Це було минулого місяця. Показує, у її будинку вибуховою хвилею вибило шибки та раму. Під час атаки вдома була з дітьми трьох та сімнадцяти років.
Ось вікно випало. Воно його туди всередину ввігнуло, бо аж отам було, і оце ж все висипалося вночі. Оце ж воно все випало, ось о, ці ж перетинки, що були між вікнами, стекло. Я якраз була коло дверей тут і чую, що стекло посипалось, а ховаємося ми з дітьми там під столиком.
Це будинок на іншій вулиці села. Вибиті вікна пенсіонерка Валентина Черненко закрила плівкою.
Це як гахнуло було, вікна випали. Так, не гавкай, сиди, стекла полопалися. Гроші на лікарство ходять, хоч би кусала кванку.
Каже, під час вибухів сховала чоловіка у погребі. Сама не могла туди спуститись через стан здоров'я.
Як я в той погреб, я ж туди не залізу ж. Я коли коло погреба сиділа, то чоловік і собаки, і коти, усі погребі. Та не дай Господи Бог таке бачить, таке ужас один. Слава Господи, бо хоч хата хоч ціла.
Щоб убезпечити себе від скла, під час вибуху почепив на вікна килими ще на початку російського вторгнення, говорить Володимир Колісник. Після вибухів у вересні показує вікна без скла.
Я на гроші не претендую, я не претендую на то. Мені де купити стекла. Гроші в мене є, я достаточна людина. Нема такого здорового стекла.
За даними старости, оглянули дев'ять будинків мешканців, від яких отримали заявки після вибухів про вибиті скло та шибки. Прізвище старости не називаємо і не показуємо її обличчя з міркувань безпеки. Також вона попросила не називати село.
Комісія опрацювала е, ті звернення громадян, люди, які зверталися що- що- щодо пошкоджених будинків. Е, Комісія все зафіксувала, оформили все акти, зроблено фотофіксація. Відповідно до поданої заявки і поданого пакету документів, комісія все розгляне і буде висновок щодо компенсації.
З якого бюджету надаватимуть компенсацію, каже, вирішать, коли опрацюють всі заявки. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Стоячи на колінах та схиливши голови на далекосхідному кладовищі, кропивничани зустрічали загиблого гранатометника Олександра Котельникова. Вперше пішов захищати Україну на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому. Після двох років служби повернувся додому, розповіла донька військового Світлана Малишева. Вдруге пішов виборювати незалежність України після вторгнення Росії.
Він не один раз приходив до військкомату, навіть коли його не викликали. Він чекав, в нього душа рвалася, його побратими були там, двадцять п'ятої бригади. І тоді, коли його вже забрали, він радів, що його забрали, що він нарешті зможе бути із ними і допомогти їм.
Каже, батько воював на Херсонському напрямку, служив у повітряно-десантній бригаді. Мав приїхати у відпустку п'ятнадцятого жовтня на день народження сина. Загинув тридцятого вересня під час бою поблизу села Бургунка Херсонської області. Йому було сорок дев'ять років.
Дуже любив нашу країну. І він був за границею на роботі, коли почалося. Бросив усе і приїхав. Каже, хто за вас застоїть?
Поховали Олександра Котельникова на Алеї Слави. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
На Кіровоградщині відкрили центр захисту та підтримки дітей, які постраждали або зазнали насилля. Його створили за міжнародною моделлю «Барнахус». Тут дітям надаватимуть всю необхідну допомогу у процесі слідства та правосуддя.
Офіс Генерального прокурора спільно з Міністерством внутрішніх справ, Міністерством соціальної політики та Міністерством юстиції України підписали спільний проєкт щодо імплементації правосуддя, дружнього до дитини. І саме в Барнахусі буде відбуватися вже всі дії з дитиною, допити і інші слідчі дії з залученням психологів та інших соціальних служб.
Говорить, з дитиною працюватимуть так, щоб вона не отримала додаткову травму. Тут є чотири кімнати. Медична призначена для обстеження дитини представником судово-медичної експертизи.
В кімнаті для очікування дитина може випити чаю. Тут працюватиме психолог. У четвертій кімнаті за допомогою камер відеоспостереження за роботою психолога і поведінкою дитини спостерігатиме мультидисциплінарна команда.
Барнахус – це вже такий мультидисциплінарний центр, де будуть зосередження вся мультидисциплінарна команда, яка буде, дитина буде перебувати і отримувати весь спектр послуг, які тільки можливо, в одному місці. Тобто це не тільки допит, це і соціальна реабілітація, і робота з психологами, і таке інше.
Це перший такий центр в області і сьомий в Україні, сказала заступниця голови облдержадміністрації Катерина Колтунова. З міркувань безпеки його адресу не називають.
Це той сервіс, який допоможе максимально наблизити, максимально зробити правосуддя дружнім до дитини, уникнути повторного травмування, мінімізувати дотичність до системи правосуддя, тобто не йти до судової зали дитині. І це про те, що ми прямуємо, крокуємо до європейських цінностей в наданні послуг для наших людей, зокрема дітей.
Центр відкрили за підтримки фонду ЮНІСЕФ, Міжвідомчої координаційної ради з питань правосуддя щодо неповнолітніх, благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід заступнику керівника філії держпідприємства «Кіровоградський облавтодор». Його підозрюють у хабарництві, сказав прокурор Володимир Солопов.
Одержання правомірної вигоди у значному розмірі. Карається позбавлення волі від п'яти років до восьми років з позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років, з конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування триває, жодна особа не є, не може бути визнана винною, доки її вину не буде доведено в судовому порядку.
На цьому відео Ес Бе У ви бачите затримання підозрюваного. Це було у Кропивницькому третього жовтня при отриманні заступником керівника райавтодору майже чотириста тисяч гривень від місцевого підприємця. Гроші просив за асфальтування території біля торгового центру, розповіла речниця управління Служби безпеки України в області Юлія Ткач.
Для надання приватних послуг комерційним структурам області використовували потужності та робочу силу державного підприємства, а також кошти, виділені Кіровоградською обласною військовою адміністрацією на ремонт доріг стратегічного значення. Співробітники С Б У провели обшуки на території державного підприємства, під час яких виявили та вилучили документацію, а також чорнову бухгалтерію з доказами їх протиправної діяльності.
Прокурор просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою через ризики переховування і впливу на свідків або визначити заставу триста сімдесят тисяч гривень. Підозрюваний заборонив показувати його та називати прізвище.
Я не збираюся переховуватися, тому що я навпаки по ітогам цього засідання хочу, щоб з мене була знята ця підозра, що я міг здійснити якусь незаконну дію. По підозрі це була повнейша провокація.
За участю співробітників правоохоронних органів.
Тобто про те, що вчиняли правопорушення, яке вам інкримінується, ви повністю заперечуєте?
Звичайно.
Захисник підозрюваного Олександр Кушніров просив суд звернути увагу на текст заяви до правоохоронних органів про вимагання грошей.
Не надано жодного документа, за змістом яких би можна було б встановлювати, що дана особа дійсно причетна до тієї організації, про яку вона зазначила в заяві. Будь-якої згадки прізвища мого підзахисного заява не містить. Тобто є наявні, особа повідомляє про ім'я по батькові, особа не повідомляє про прізвище, які з неї вимагають. І це є суттєвим. Про те, що мій підзахисний сьогодні на початку заявив, що має ознаки провокації.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення обрати запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
Сумі двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. В разі внесення заставодавцем визначеної в ухвалі суми застави зобов'язати підозрюваного виконувати наступні обов'язки: прибувати за викликом до слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування з потерпілим і свідком у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідного територіального органу управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи.
Чи оскаржуватимуть рішення, захисник підозрюваного сказав, радитимуться.
Жодних коментарів з приводу оскарження ми ще не приймали.
Чи вноситимете заставу?
Невідомо.
На оскарження рішення мають п'ять днів. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Суспільне новини, Кропивницький.
Оце так ми тягаємо воду, оце так.
Жителька села Первозванівка Вікторія Черкашина показує запаси води, які має. Говорить, без централізованого водопостачання живуть четвертий місяць.
Це у мене каністри, можете трошки пройтися. Ось тачечку собі купила, воно баклашечки. Ну, так ми ціле літо запасаємося водою, з червня місяця. Не постирати дитячі речі так само. Ось літо пройшло, я ж кажу, що мусиш запасатися, що оце тягаєш. Води нам сказали, дадуть, дадуть, а коли дадуть? Ну, обіцяють до отопітельного сезону, але, як кажуть, не уточнили якого року.
Водою селище забезпечує шахта «Інгульська». На одних вулицях вода може бути, на інших немає, розповідає Вікторія Черкашина.
То в них труби прорвало, то в них нема чим робити. Це нереально, це ціле літо, ціле літо ми без води. Ну як, як нам без води жити, як?
Водичка в мене, ось бідончику сьогодні понабирали водички, щоб нам хватило помитися, посуду помити. Ну, а їсти ж треба, посуду треба раза три вимити.
Ірина Татарінова показує, у квартирі зберігає двісті літрів води.
Я їздила з дівчатами на шахту до начальника, він пообіщав. Ну, не знаємо, щось, уже, уже два місяці пройшло. Годів десять, оце така вже катавасія.
Та годів десять. То є водичка, то нема, то буває, труби порвуться, то ждем. Ну, це таке, неділя, дві.
Чергу за привозною водою займають за дві години, говорить Юлія Бочковська.
Єдиний вихід – це перекривати отам трасу, ставати, ходити, тому що, ну, скільки можна обіцянки, обіцянки, обіцянки. З травня нам почали давати раз в тиждень, то там два рази в тиждень на дві години. А що значить на дві години? Це до мене доходить вода такого кольору, що, ну, вибачте, унітаз змить страшно. І дзвонили на урядову лінію. І по дві години в черзі за водою треба вистояти, буває більше.
Від директора шахти Ігоря Малишевського двадцять восьмого серпня отримала відповідь, цитуємо. Заплановані роботи зі спорудження водозабірної свердловини. Після ліквідації поривів і підвищення рівнів питної води у резервуарах подача води буде відновлена за графіком. Коли саме відновлять водопостачання, інформації в документі немає.
Нам дають просто відписки.
Воду людям привозить комунальне підприємство Первозванівської сільської ради. Беруть її з підземної свердловини, розповів водій Віктор Бакал.
Через день возю воду я і, виходить, це на дванадцять я приїжджаю сюди, привозю бочку і десь на п'ять, на пів шостого таку воду. Три куба двісті літрів.
Поспілкуватись з директором шахти нам не вдалося. З понеділка у приймальні обіцяли зв'язатись з нами. На момент виходу сюжету в ефір не зателефонували. Суспільне надіслало інформаційний запит директору шахти з питанням, коли у селищі відновлять водопостачання. Ремонт на водозаборі, що забезпечує водою селище Шахта Інгульська, розпочала. Міська чи обласна ради не можуть фінансувати ці роботи, пояснив заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун. Ця шахта забезпечує водою і мікрорайон Завадівка в обласному центрі.
Відповідно до бюджетного кодексу, місцеві бюджети не мають можливості дотувати чи надавати субвенцію державним підприємствам. Приблизно на ремонт свердловин і на водогін ремонт, заміну труби не менше трьох-чотирьох мільйонів гривень. Ну, це, відповідно, потягне за собою вже кримінальну відповідальність, тому такий досить ризикований шлях, хоча всі розуміють, що надзвичайна ситуація, люди без води.
Вважає, об'єкти водопостачання Інгульської шахти потрібно передавати підприємству «Дніпро-Кіровоград». Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.